Вправа тисяча двадцять п'ять. Усно. Із чисел три, сім, п'ятнадцять і двадцять вісім склади всі можливі пари взаємно, взаємно простих чисел. Ну що ж, стартуємо. Я пропоную спочатку записати усі ці числа у вигляді простих множників. Отже, записуємо, що три. Ну, три це буде просто три. Далі записуємо сім. Це буде просто сім, бо це просте число. Далі п'ятнадцять. Ми можемо представити як три, що множиться на п'ять. Ну, а двадцять вісім, якщо ми розкладемо, це чотири на сім або два, що множиться на два, що множиться на сім. Є. Ну, а зараз, коли ми розклали на прості множники, які будуть пари у нас взаємно прості? Ті, серед яких не будуть у нас однакових тоді множників. Наприклад, три і сім. Бо е, тільки одиниця буде найбільшим спільним дільником, то три і сім у нас будуть взаємно прості числа. Або дивіться, наприклад, три і п'ятнадцять не будуть, бо в них буде спільний дільник три. А от сім і п'ятнадцять будуть, бо в них немає спільного дільника простого числа. Записуємо тоді. Отже, отже, записуємо пари взаємно простих чисел. Ну і записуємо, які це пари. Перша пара три і сім. Пишемо три і сім. Далі наступна пара. Ще раз, три і п'ятнадцять не можемо взяти, бо буде спільний дільник три. три і двадцять вісім. Так, тут трійка не співпадає, то три і двадцять вісім буде. Пишемо три і двадцять вісім. Так, далі. З трійкою все. Тепер сім перебираємо. сім і п'ятнадцять підходить. Пишемо сім і п'ятнадцять, бо немає спільних дільників. Так, сім і двадцять вісім не підходить, тому що там спільний дільник буде вже сім, а не одиничка. Так, ну і останнє перебираємо тоді, дивимося, п'ятнадцять і двадцять вісім. Спільних дільників тут немає простих чисел, тільки одиничка, то ми записуємо, що і ще одна пара буде взаємно проста, це п'ятнадцять і двадцять вісім. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, пишемо, які в нас пари взаємно простих чисел. три і сім, потім три і двадцять вісім, потім сім і п'ятнадцять, І остання пара п'ятнадцять і двадцять вісім. Ну що ж, ось таке завдання про взаємопрості числа. Числа будуть взаємопростими, коли найбільший спільний дільник їх дорівнює одиниці. На цьому вправу завершено.